У суботу на Івано-Франківському залізничному вокзалі відбулася зустріч військових, які прибули на ротацію з території проведення антитерористичної операції. Разом з рідними і друзями їх зустрічали волонтери.
Зустріч на пероні була зворушливою і теплою, хоч зустрічаючих виявилось не так багато – родичі, близькі друзі, кілька волонтерів і члени їх сімей, як могли і уміли, висловили вдячність тим, хто боронив нас увесь цей час від колишнього брата, а теперішнього ката. Наші бійці в один голос наголошують на частішій ротації. Кажуть, що дуже важко психологічно витримувати умови, в яких вони зараз перебувають. сто двадцять днів – це чотири місяці без відпустки, і зараз вони приїхали на десять днів. На їх думку, із уже набутого досвіду, говорять, що ротація через місяць або в крайньому випадку через сорок п'ять днів була б якраз нормальною, адже не маючи живого спілкування з батьками, дружинами, дітьми, важко витримувати польові умови. Попри все, бійці виконували бойові завдання, утримували позиції, а побут влаштовували в землянках. Звичайно, зараз їм важко адаптуватись до мирного життя, та й навряд чи за десять днів відбудеться психологічна перебудова свідомості. Бійців явно збентежили оплески, обійми і усмішки зустрічаючих, бо вони відвикли і встигли вже призабути мирне життя. Привітні люди на пероні, прапори, квіти, шоколад були для них повною несподіванкою. Бійці не втратили людяності і хотіли б зберегти ще й людськість. Кажуть, якби не телефонні розмови з рідними, взагалі б не витримали. Адже це зовсім молоді люди, які переважно батьки маленьких дітей.
Хлопці повертаються, в них є своє, розумієте, ну, бачення на уже теперішній світ, на теперішні проблеми, які є. Вони повертаються з зони АТО людьми, які досить тривалий час були в воєнних діях. І зараз ця адаптація повинна бути спільна адаптація. Це не тільки робота сім'ї, це повинна бути сім'ї, суспільства і оточення. І цих хлопців не можна залишати просто так, їм треба постійно допомагати в цьому. І, зокрема, сім'ї, тому що вони найбільше оточені.